Шок! Дві команди нізвідки на відстані однієї перемоги від Кубка України, а львівські енергетики на трибунах. Ну і хто тут аматор? На початку сезону ніхто б і не повірив. Кияни обмінюються голами Накаєва та Шувалова один один.
Мы с этой командой за этот
Ми цього року проти Хіта граємо вже в п'ятий раз, напевно. То вони на гол виграють, то ми. Були нічиї. Одна помилка могла вирішити все.
Але ніхто не хоче помилятись. Справжній фінал. Команди грають ну дуже обережно. По перерві Хіт захоплює ініціативу, проте особливого зиску з того немає. Нічия і два екстратайми по п'ять хвилин.
Создав свои моменты.
Створили свої моменти, але не використали їх. Такі епізоди, виходи три в два, два в один, штрафні удари.
За доброю львівською традицією все вирішувалось у серії пенальті. Бити з точки обидві команди натренувались ще у півфіналі. Перше слово за Хітом. Корнійчук не хибить. Алексюк відновлює статус-кво. Далі б'є головний бомбардир фіналу чотирьох Шувалов і не пробиває голкіпера Манзани. А от Мельник шансів воротарю не залишає. Чепорнюк запалює надію на порятунок. Але Аксьонов забиває, мабуть, найважливіший м'яч у житті. Вперше в історії аматорський клуб виграє Кубок України. На шляху до трофею відразу чотири етапи Манзана пройшла у післяматчевій лотереї. Просто такий чемпіон України з пенальті.
Якась доля везіння є, але майстерність і жага до перемоги, мабуть, зіграла таку, те, що ми виграли.
А от львівській енергії треба якомога швидше відійти від цього удару і зосередитися на плей-офф чемпіонату України. Перший матч однієї четвертої проти Кардиналу галичани зіграють вдома вже цього четверга. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.